Привітати українців в Будапешті, яка радо прийняла нас, <laughs> відвідала лабіринт і хотіла би розказати і привітати українців Австрії. Та правильно я зрозумів?
Правильно.
Як називається ваша організація?
Українська асоціація «Єдність» в Будапешті.
Ви випускаєте газети, журнали, робите вистави.
І ми проводимо акції. Ми
Які акції останні, одні з останніх, які ви проводили, такі високі?
Було до Дня Незалежності.
На 24 числа.
Ну, я так зрозумів, що вам набагато складніше там, ніж нам тут. Бо ми, от бачите, в центрі можемо так от проводити.
Нам дозволяють, і люди доєднуються теж, тобто наші акції доволі великі і дуже регулярні.
Дозволяють проводити
Дякую вам. Вітання всім тим, хто був. Я ще раз згадаю Кравченка, дуже був приклад всій Європі.